Чайка Віталій, Маріуполь, місто Марії. Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. Це Азовського краю краса. Тут поєднані праця і спокій та відкриті морські небеса, темперамент незламної стихії, наче вияв людського єства. Ми живемо, кохаємо, мрієм, бо в нас предків пам'ять жива. Від Паластри до Білосарая, від румеїв до козаків, розмаїття культур тут палає, аж з таврійських прадавніх часів місто Божої Мати Марії омофором боронить людей, в час жорстокий зміцнює сили, дух гартує в мартені ідей, мирний час зупинив лютий місяць. Чорною хмарою повзуть вагнера, дикі горці гієнами рищуть, спокій трощить російська шпана, дощ смертельного залізяччя перетворює в попіл буття, драмтеатру дісталось найтяжче. Глядачі пішли в небуття, вибух адський, і янголів зграя піднялась, як в жахливому сні, боротьба в Азовсталі скувала хижі пащі клятої русні. Злючий вікінг, бурят і злочинець, після Бучі вам щастя нема, бумерангом вернеться гостинець на російські села і міста, генерал із звірячою мордою захлинеться у крові дітей, долетить вакуумна бомба тим, хто прагнув, як свята, смертей, тим, хто з міста створив кладовище, хто в Оленівці хлопців спалив, тому буде кара найвища і по роду, і по кармі навік. Час настане, Війна закінчиться, сонце зійде, розквітнуть сади, довго будуть рани гоїтись, і не місяць, а довгі роки. Хто жадає на горі прибутку, на сльозах коштовних прикрас, той отримає даруночок хутко, що для нього Люцифер припас. Все минеться, і гори, і сльози. Мельпомена фінал сповістить, та не зникне сусідська загроза, бо залишиться те, що болить. Азовсталь, руйнація міста, пташка дітям калину співа, Маріуполь — сакральна колиска, що відродить Вкраїну від зла.